У цьому відео ми розберемо, що таке копітрейдинг, а саме, як він працює і як ви можете налаштувати його буквально за кілька хвилин. Простими словами, копітрейдинг – це коли ви копіюєте угоди топових трейдерів прямо у своєму аккаунті біржі. Тобто ви обрали трейдера, натиснули кнопку «Копіювати» і всі його майбутні угоди автоматично повторюються у вас на рахунку. Вам не потрібно самостійно аналізувати графіки, слідкувати за ринком чи гадати, куди піде ціна, та навіть сидіти за монітором. Бо досвідчені трейдери будуть робити це за вас. Вам всього лише буде необхідно підписатися на таких трейдерів чи трейдера та налаштувати торгівлю всього раз. А якщо ви вже самі добре торгуєте, то можете стати лід-трейдером і отримувати частину прибутку від своїх підписників. Розповідати буду про копітрейдинг на біржі BitMEX, тому що вона має декілька більше переваг, якщо порівнювати з іншими біржами, у яких також є копітрейдинг. Ось вам пару аргументів. Перше, якщо ви станете лід-трейдером, то зможете заробляти до 50% прибутку від своїх підписників. Такі цифри не дає жодна біржа. А також тут є зворотній копітрейдинг, про який я потім розкажу, у чому його фішка. А ми перейдемо до налаштувань. Щоб підключитися до копітрейдингу, для початку у вас повинен бути аккаунт на біржі BitMEX. Якщо його ще немає, посилання з найкращими умовами я залишу в описі під цим відео. Також за ним ви отримаєте 30% знижки, завдяки якій ви будете заощаджувати кожні $30 комісії при витрачених 100. Як пройти реєстрацію, є відео на каналі. Далі на балансі мають бути кошти. Це можуть бути USDT, біткоін чи інші активи. Найпростіший спосіб поповнення – це з іншої біржі, тобто на BitMEX натискаємо депозит, обираємо актив USDT, далі мережу та переказуємо USDT з іншої біржі на нашу цю адресу у цій же мережі. Далі заходите у спеціальний розділ Копітрейдинг. До речі, для зручності ви можете обрати мову інтерфейсу, ту, що вам ближче до душі. І так, у цьому розділі тут відображається список усіх лідтрейдерів із детальною статистикою. Є фільтр, де можна відсортувати список трейдерів за сумою активів, якими він торгує, за прибутковістю у відсотках за останні 30 днів та за кількістю підписників, а також багато іншого. Після вказаних фільтрів переходимо до більш детального ознайомлення статистики обраного вами лідтрейдера. На сторінці можна побачити ROI, тобто прибутковість у відсотках за певну кількість днів. Далі максимальну просадку, відсоток прибуткових угод, історію торгівлі та графіки результатів за різні періоди. Також ви можете побачити активні угоди та вже закриті. Раджу обирати трейдера не тільки по красивому прибутку, а й по стабільності. Подивіться на графік, чи є стабільне зростання, чи немає різких гірок. Бо, як кажуть, новий депозит – нове життя. Тільки у когось їх може бути багато, а в інших ні. Також звертати увагу, на яких активах він торгує. Більш надійні варіанти – це біткоін та ефір.
В той час як торгівля на інших альткоїнах має більші ризики та волатильність, тому що є багато альткоїнів, у яких маленька капіталізація та вони можуть падати або рости на 100-200%. Відповідно, і ліквідація приходить дуже швидко. Якщо ви вивчили всю статистику та вона вам сподобалась, переходимо до підключення. Натискаємо кнопку "Копіювати", далі відкривається вікно налаштувань. Вводите суму, яку хочете виділити на копіювання, наприклад, 100 чи навіть 1000 доларів. Головне ту суму, яку вам не жаль втратити на випадок чого. Далі при бажанні ставите стоп-лосс, наприклад, мінус 10 чи мінус 20%, щоб у разі невдалої угоди ваші втрати були обмежені. Можна виставити Take Profit. Якщо при вказаному стопі мінус 20 ви вийдете в мінус трішки, то в Take Profit трішки навпаки. Ви не будете чекати, коли він буде закривати в плюс, просто по вашому вказаному параметру буде це закриватися. Але якщо повністю довіряти стратегії лідтрейдера, то стоп та тейк можна не ставити. Після підтвердження ваші кошти переводяться на спеціальний рахунок копітрейдингу, і ви починаєте повторювати всі нові угоди трейдера. Кошти зможете зняти у будь-який момент на загальний рахунок біржі. Раніше я говорив про таку фішку, як зворотній копітрейдинг на цій біржі, чого не бачив на інших. Функція зворотнього копіювання означає, якщо ви вважаєте, що трейдер часто помиляється чи торгує в мінус, ви можете увімкнути копіювання у протилежний бік. Тобто, коли він відкриває лонг, ви автоматично відкриваєте шорт і навпаки. Тож можна знайти найбільшого лузера на цій біржі та торгувати протилежно його діям. На біржі BitMEX можна копіювати до 5 трейдерів одночасно. Тобто можете кожного трейдера затестувати, який більше принесе вам прибутку, та відповідно диверсифікувати свої вкладення. Якщо вмієте торгувати та хочете додатково заробити аж до 50% прибутку від своїх підписників, то можете стати одним із таких лідтрейдерів, на яких будуть підписуватися інші криптани. Для цього необхідно на сторінці копітрейдингу натиснути кнопку "Стати лідтрейдером". Заповнюйте анкету, тобто вигадуєте нікнейм, завантажуєте аватарку, описуєте свої стратегії торгівлі, вказуєте депозит, яким будете торгувати, задаєте мінімальний баланс, який має бути у підписника для копіювання. Звичайно ж, обираєте відсоток прибутку, яким готові ділитися ваші майбутні підписники, від 1 до 50. Додаєте посилання на соцмережі, якщо хочете, перевіряєте дані та натискаєте "Стати лідтрейдером". Після цього у вас з'явиться субаккаунт лідтрейдера, і всі ваші угоди з нього зможуть копіювати підписники. Зверніть увагу, що на вашому аккаунті є окремий розділ, де можна переглядати прибуток, відслідковувати підписників та контролювати активи, які знаходяться в управлінні. Тож можна зробити висновок, що копітрейдинг на біржі BitMEX – це зручний інструмент як для новачків, так і для досвідчених трейдерів. Новачки можуть копіювати угоди професіоналів, а трейдери з досвідом можуть заробляти додатково, отримуючи відсоток від прибутку підписників. І найголовніше, не забувайте виводити прибуток. Тож, якщо ви подвоїли свою суму інвестицій, то раджу його вивести і торгувати на те, що вже заробили. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, там вся детальна інформація та додатково чат, де ви зможете задати будь-яке питання. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.